Вітаю! Багато хто з вас з дитинства складав пазли. І найпростіші пазли складалися з квадратиків. Утворюється великий квадрат, на якому було видно зображення. Так от, тема сьогоднішнього відео – квадрат та його властивості. Вітаю! Що ж таке квадрат з точки зору учня 8 класу? Квадрат – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, всі кути прямі. Таким чином, квадрат являється і прямокутником, і ромбом, і паралелограмом одночасно. І всі властивості цих фігур притаманні квадрату. Отже, у квадрата всі сторони рівні, у квадрата всі кути прямі, діагоналі квадрата рівні. Діагоналі квадрата в точці перетину діляться навпіл. Діагоналі квадрата є бісектрисами його кутів. Діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні. Перша задача. Сума довжин трьох сторін квадрата 18 дециметрів. Знайдіть периметр квадрата. У квадрата всі сторони рівні. Сума трьох сторін 18 дециметрів, отже, одна сторона 18 розділити на 3 – 6 дециметрів. А периметр – це сума чотирьох сторін квадрата, чотирьох однакових сторін. Отже, периметр 24 дециметри. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте друге завдання. Можна міркувати аналогічно. Сума двох сторін 10 дециметрів, вони рівні, отже, кожна сторона по 5 дециметрів. А периметр – це сума чотирьох сторін. Отже, периметр 20 дециметрів. Третя задача. Точка перетину діагонали квадрата, малюнок, дивимось, знаходиться на відстані 7 см від однієї з його вершин. Отже, точка О знаходиться від якої-небудь вершини на відстані 7 см. Від якої вершини? А не має значення, тому що діагоналі паралелограма в точці перетину діляться навпіл, вони однакові, отже, половини діагоналей однакові. Тому відстань від точки О до точки Б – це є половина діагоналі, і це відстань 7 см. Така сама відстань від точки О до точки С, від точки О до точки К і від точки О до точки А. Знайдіть суму довжин діагоналей квадрата. ОК також 7 см, отже, одна діагональ квадрата 14 см, а сума двох діагоналей 28 см. Діагоналі однакові, 14 плюс 14 – 28. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Сума довжин діагоналей квадрата 32 см. Знайдіть відстань від точки перетину діагонали квадрата до однієї з його вершин.
У квадрата дві діагоналі, вони між собою однакові, отже, кожна діагональ по 16 см. Значить, половина діагоналей по 8 см. Отже, відстань від точки перетину діагоналей до будь-якої вершини квадрата 8 см. П'ята задача. Знайдіть периметр квадрата, якщо точка перетину його діагоналей віддалена від сторони на 8 см. Отже, точка О віддалена від якої-небудь сторони квадрату на 8 см. Що це означає? Це означає, що відстань від точки О до будь-якої сторони 8 см. Немає значення до якої. Нехай це буде відстань від точки О до сторони АБ. Думаю, що ви розумієте, що сторона квадрата, нехай це буде BC, 16 см, вдвічі більше. По малюнку це чітко видно. Отже, периметр 64 см. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть шосту задачу. Периметр квадрата 40 метрів. Отже, кожна сторона квадрата по 10 метрів. Знайдіть відстань від точки перетину діагонали квадрата до його сторони. Нехай потрібно знайти відстань від точки О до сторони АБ. Думаю, що ви розумієте, що це відстань 5 метрів. Сьома задача. Різниця між периметром квадрата і його стороною 18 см. Знайдіть сторону квадрата та його периметр. Ми не знаємо сторону, нехай сторона квадрата буде х. Тоді периметр 4х, 4 таких сторони. Різниця між периметром квадрата і його стороною 18 см. Тобто, якщо від периметра відняти сторону, то буде 18. 4х відняти х – 18. Розв'язуємо рівняння. 3х дорівнює 18, отже, х дорівнює 6. Через х ми позначили сторону квадрата, отже, сторона квадрата 6 см, а периметр, відповідно, 24 см. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть восьму задачу. Перевіряйте. Позначимо сторону квадрата через х. Тоді периметр буде 4х. Периметр більший на 27 за сторону квадрата. Отже, від 4х відняти х буде 27. Фактично так само, як і в попередній задачі. 3х дорівнює 27, х дорівнює 9. Отже, сторона квадрата 9 см, а його периметр 36 см. Дев'ята задача. ABCD квадрат. Знайдіть кут BFE. Покажу кут, який потрібно знайти. Дивимось уважно на малюнок. І думаю, що ви вже бачите, що кут, суміжний з прямим кутом, також прямий, 90 градусів. Кут FBD 45 градусів. BD діагональ квадрата, вона є бісектрисою кута. Кут 90 градусів, отже, кут FBD 45 градусів. Можна подивитись на малюнок праворуч. Там також видно, що цей кут 45 градусів. Отже, кут BFE також 45 градусів, тому що сума кутів трикутника 180 градусів. Кут BFE 45 градусів. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть 10-ту задачу. Перевіряйте. ABCD квадрат. Потрібно знайти кут ОКА. Покажу цей кут і будемо шукати. Перше, що я помічаю, що кут вертикальний з кутом 70 градусів також 70 градусів. Далі кут ОАК 45 градусів. І кут ОКА 65 градусів. Використовуємо на останньому етапі теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника 180 градусів. Вираховуємо ОКА 65 градусів. Записуємо. 11 задача. АБЦД квадрат. АК дорівнює 2БК. Знайдіть кут КАД. Трикутник АБК прямокутний. І гіпотенуза АК у ньому вдвічі більша за один із катетів, за катет БК. Я думаю, що ви пам'ятаєте теорему, яка говорить, що в такому випадку у прямокутному трикутнику є кут 30 градусів. І лежить він якраз проти ось цього катета, який вдвічі менший за гіпотенузу. Тому кут при вершині А трикутника БАК, тобто кут БАК 30 градусів. Легко зрозуміти, що кут КАД буде 60 градусів, тому що кут БАК і КАД утворюють прямий кут 90 градусів. Отже, КАД 60 градусів. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть 12-ту задачу. Перевіряйте. АБЦД квадрат, кут АКБ, показую його 68 градусів. Потрібно знайти кут САК. Також показую його жовтим кольором. Міркуємо. Кут при вершині Б 90 градусів, отже кут БАК 22 градуси. Теорема про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника 180 градусів, вираховуємо кут БАК 22 градуси. Кут БАЦ 45 градусів, а кут КАЦ дорівнює 45 мінус 22 градуси, тобто 23 градуси. Отже, кут САК 23 градуси. Сьогодні ми розглянули квадрат, найбагатший на властивості вид паралелограму. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!